Друзі, доброго дня. Зроблю невеличкий огляд Volkswagen Caddy дві тисячі дванадцятий рік, одинадцятим буде на обліку. Весь в рідній фарбі. Низ крила в нього фарбований. Оригінальний пасажир. Що в ньому фарбувалось, то оця частинка, все. З Німеччини так. На звичайній штатній комплектації, скажімо так. Такий автомобіль. Оригінальний пасажир. Фаркоп присутній. Такий багажник стандартний. Приїхав без полки, полки немає. Потолок в загальному непоганому стані, в нормальному. Так, йдемо далі. Сидіння не знищені, нормальні. Два стеклопіднімачі передні, підігрів дзеркал, регулювання, центральний замок. Сидіння не ідеальне, трошки тут підтерте. Пробіг двісті дев'яносто п'ять тисяч. Є сервіска і є підтверджуючі документи, це тюф, німецький техогляд. Руль був резиновий, ми його обшили. Він не такий вже й був затертий, просто так красивіше набагато. От ручку ми не трогали, оце на двісті дев'яносто п'ять тисяч. Штатна магнітола, кондиціонер заправлений, працює, центральний замок, стеклопіднімачі, все працює. Двигун сухий, двигун нормальний, з двигуном все добре. Зараз покажу. Хто хоче, може перевірити. один і шість дизель. Ну, в такому стані відсік двигуна. Двигун сухий, нічого не тече, не лється. Акумулятор нормальний, екологія на місці.
Гарячий двигун, все нормально. Можливо, когось зацікавить. Ціна такого авто дев'ять тисяч п'ятсот на віддачу. Авто хороше, нормальне. Тому телефонуйте, кого цікавить. З Німеччини авто привезене. Тому, друзі, кому треба для роботи, для сім'ї, адекватна, нормальна машинка. Друзі, до нових зустрічей. Всього вам найкращого і гарних покупок.